Назавжди на малу батьківщину повертається загиблий захисник Сергій Остимчук. Нагадаємо, герой з села Судче 1976 року народження із 18 червня вважався зниклим безвісти. Воїн загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні траурний кортеж прибуде до рідного села захисника, де і відбудеться чин поховання. Ковельська громада знову у жалобі. Сьогодні містяни прийшли попрощатися з полеглим героєм Віктором Дорощуком. Ковельчанин 1976 року народження був мобілізований до лав Збройних сил України у травні минулого року. Боронив країну від ворога на Донеччині. Під час виконання одного з бойових завдань захисник зник безвісти. Родина не втрачала надії, що Віктор живий. На жаль, життя героя обірвалося 19 липня 2024 року на полі бою. Віддати останню шану прийшло чимало ковельчан. Поховали захисника на кладовищі в селі Тойкут, де мешкає його родина. Сьогодні, 28 червня, в Україні відзначають День Конституції. 29 років тому було ухвалено не просто документ, а основний закон нашої держави. З нагоди свята у Луцьку зібралися містяни та держслужбовці.
Четвертий рік війни наші Збройні Сили України, наші герої, кожен із нас приймає активну участь для захисту нашої держави, захисту її незалежності, її територіальної цілісності і недоторканності. Ми доказуємо всьому світу, що ми будуємо нову державу. Державу, яка буде дотримувати права кожного громадянина, яка буде відповідати принципам всіх демократичних цивілізованих країн світу. Ми обов'язково переможемо. З Днем Конституції всіх вас! Слава Україні!
Конституція – це фундамент, на якому українці протягом років будують сильну, правову європейську країну. Цей день нагадує усім про наші демократичні цінності, за які боролися покоління та продовжує боротися і сьогодні.
28 червня, день, коли прийняли основний документ держави – Конституцію. Багато є запитань, нарікань, хочуть внести зміни, тому що десь щось не враховано, але ми розуміємо, що це еволюція нашої держави і переконаний, що після перемоги над нашим агресором ми все-таки внесемо зміни. Але нікому не дамо диктувати нам умови.
Сьогодні Україна відстоює наші найвищі цінності – свободу, честь, гідність, життя. Ці фундаментальні принципи закріплені в Конституції України. На жаль, чергову річницю Україна відзначає в умовах воєнного стану, коли тисячі українців стримують ворога на передовій.
Сьогодні з честю в надзвичайно складних умовах виконує свій обов'язок. Хочу подякувати усім, хто у збройній боротьбі захищає права та свободи українців, які визначені Конституцією.
Я хочу згадати тих, хто творив цю Конституцію, і тих, хто, на превеликий жаль, захищаючи нашу державу і захищаючи нашу Конституцію, залишив своє життя на полі бою. Вічна пам'ять, честь і шана нашим героям.
На завершення урочистостей Волинський академічний народний хор виконав пісню, яка кожного разу наповнює серця українців гордістю, рішучістю та вірою в перемогу. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
З липовими документами за кордон. У Ковельському районі прикордонники зупинили автомобіль, в якому їхали двоє громадян Республіки Молдова. Чоловіки приховали документи про посвідчення особи і намагались перехитрити стражів кордону, надавши неправдиві відомості про своє перебування в Україні. На порушників склали адміністративні матеріали.
На території Луцької художньої школи зібралися сотні дітей та їхні батьки. Сьогодні для них радісний день – вручення свідоцтв випускникам.
Саме сьогоднішній випуск є ювілейний, він є 60-й випуск.
Щасливі вихованці діляться спогадами за роки, проведені у стінах цієї школи.
З дитинства я дуже любила малювати, тому я і поступила в художню школу цю в Луцьку.
Вона постійно малювала, постійно. Добре, що малювала на папері, не на стінах. Ну, ми зрозуміли, що потрібно її талант розвивати. І пішла вона вже в художню школу, якщо по школі, то це з другого класу, фактично з 8 років. Вона дуже задоволена, і ми задоволені.
Якось сама вона це проявила вдома, малювала завжди щось, купували їй розмальовочки різні. То вона собі помаленьку-помаленьку та й проявила такий хист, вирішила малювати. То віддали її в художню школу.
Серед випускників є і призери конкурсу, який проходив у Польщі в місті Плоцьк. Називався він «Пам'ятаймо про сади». І четверо учнів цієї школи здобули перемогу. Юні призерки поділилися з нами своїми враженнями від здобутого досвіду.
Я була в шоці, це, ну, як завжди приємно, коли ти щось виграєш, і, ну, я справді дуже була щаслива. І мене ще потім нагороджували в нашому палаці культури, тому, ну, я була безмежно рада, вдячна, що я виграла. Тим більше в іншій країні.
Насправді мені найважливіше було участь, того що я взагалі спочатку не очікувала, що ми щось переможемо. Але я старалася і я була щаслива, що просто я прийняла участь, але насправді була дуже рада, коли знала, що перемогла.
До того ж, дівчата розказали, що їх надихнуло на написання картин. У кожної з них своя історія, але не менш цікава.
Мені дуже подобається природа, і я зразу знала, що я буду щось малювати типу пейзажу. Тому я намалювала як озеро, деревця, дівчина з собачкою і все в такому виді, тому що я дуже люблю краєвиди, і це мене надихнуло.
Я хотіла показати в першу чергу так само мої почуття до природи, того що така була тематика більш природня.
І завжди все життя в мене теж пов'язувало більш там природа, пейзажі.
Сама директорка із великою гордістю говорить про своїх учнів.
Ми дуже пишаємося цими дітками. Ми щороку приймаємо участь в цьому конкурсі і щороку маємо відзнаки.
Учні художньої школи показали нам, як, попри війну та складні часи, мистецтво торкається дитячих сердець, відкриває таланти і формує особистостей. Бо ж саме з цього дня і починається їхнє яскраве творче майбутнє. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У серці Луцька серед зелені центрального парку б'ються серця тих, кого не зламала війна. В обласному центрі Волині загальноукраїнська подія – змагання сили, витримки та гідності «Звитяга нескорених». Її учасники – ветерани, які щодня доводять справжня міць не у м'язах, а у незламному дусі.
Сьогодні в нас рейтингові змагання для ветеранів війни. Це всеукраїнський спортивний захід «Звитяга нескорених» в Луцьку, який проходить за сприяння Міністерства молоді та спорту та Луцької міської ради. Сьогодні у нас 238 зареєстрованих ветеранів та ветеранок. Що найбільше потребує ветеран, який повертається в суспільство? Визнання. Визнання того, що його жертва на війні була не дарма, що він залишив частинку себе на війні заради тої громади, яка його вшановує. І на спортивних змаганнях це вшанування найкращим і найконцентрованішим видом дається в емоційному сенсі нашому захисникові. Комунікація з побратимами та посестрами, вшанування від громади міста, отримання медалі, отримання позитивних емоцій – це все найкращим чином сприяє для ресоціалізації ветерана у суспільне життя.
Для цих учасників нескорений не гасло, а спосіб життя.
Традиційно дебютую сьогодні в новій для мене дисципліні, це жим на рази 100 кілограмів. Дебютую сьогодні в новій дисципліні для мене, це ривок гірі 24 кілограми. І, звичайно ж, аербайк, що ветеранські змагання, тут немає переможців і переможних. Всі безпосередньо, хто ступив або як хлопці на кріслах колісних заїхав на стартову лінію, це вже є переможці. Це є прикладом для цивільних, зокрема, і для військових наших хлопців, які тримають зброю на нулі, що ми не зламні, ми продовжуємо боротьбу свою уже тут в тилу.
Змагання – це завжди круто, спорт – це завжди круто. І круто, признаюсь так по секрету, я спортсменом став рік назад. Ну, приймати став участь у змаганнях. До цього я взагалі не був прив'язаний до спорту, просто на сьогоднішній день є можливість, є де себе проявити і як себе проявити. І спорт відкидає оці погані такі думки. Казав мене один побратим, це Міша Сєвєр, який казав: А нема настроєння — тягай штангу, є настроєння — тягай штангу. Там, ну, будь-що случилось, тягай штангу. Ну, от це круто.
Жим штанги, ривок гирі, веслування на тренажерах. Кожен рух не просто змагання. Це боротьба з болем, спогадами, з власними обмеженнями.
Ну, я раніше займався спортом, так, ну, як би сказати, спорт був в моєму житті. Там тренажерні зали, так інколи на вулиці займався. І, ну, під час бойових дій теж важливо спортом, і під час реабілітації спорт допомагає краще відновлюватися, ну, фізично і ментально.
Тут не показові виступи, а підтримка, сила волі, справжній переможний дух та жага до життя. Усе це звитяга нескорених.
Сьогодні в нас у Луцьку в Центральному парку проходять змагання серед ветеранів «Звитяга нескорених». Це вже вдруге в нас відбуваються такі змагання. Понад 250 ветеранів з усієї України сьогодні з'їхались до нас для того, щоб взяти участь в цих змаганнях. Змагання відбуваються за сприяння Федерації стронгмену України. Є Василь Вірастюк сьогодні в Луцьку. Також генеральний спонсор – це компанія «Буковель». Ми, як міська рада, долучилися до організації та громадська платформа «Алгоритм дій». Чудові змагання, чудовий приклад про те, як навіть після таких випробувань життєвих, які довелося прожити нашим ветеранам, вони не покладають рук, вони намагаються жити повноцінним життям і живуть повноцінним життям, беруть участь в змаганнях, і багато ветеранів з ампутаціями, і, напевно, по своїм фізичним кондиціям, по силі, по витривалості вони багатьох людей без ампутації перевершать. Тому ми дякуємо і всім, хто долучився до організації, і, безумовно, що дякуємо організаторам за такий захід, тому що це дуже важливо сьогодні підтримувати наших ветеранів і показувати людям, що життя навіть після таких випробувань, після таких складнощів воно продовжується.
Я сьогодні сюди прийшов. Мій тато буде змагатися, він буде жати 100 кілограм по важкоатлетиці. Я дуже своїм татом пишаюся, я хочу стати таким самим сильним, як він.
Вони не просять жалю, вони просто йдуть вперед. І кожен їх крок – це надія для всієї країни. У Луцьку довели – нескорених не зламати. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс. Цієї п'ятниці на першому поверсі торгового центру «Луцьк» панувала атмосфера стилю, краси й теплих слів. В прямому ефірі радіо Аверс говорили про те, чим живе літня мода 2025. Легкі тканини, яскраві кольори, комфорт і впевненість.
Що ж шукають і обирають наші слухачі та відвідувачі? В галереї вітань, окрім побажань близьким, вони розповідали про улюблений літній одяг, аксесуари і речі, які дарують настрій.
Моя кольорова гама — це коричнева, зелена, оливкова, таке от я. Я так щось експериментую.
Ну, що, я експериментую, у мене є окремий чорний, у мене сьогодні образ окремо світлих, окремо є червоний яскравий одяг, окремо яскравий синій у мене.
Обов'язково ношу. Взагалі ж джинси, спортивні штани, але хочу сукні носити, в мене їх є, просто нема куди. Я дуже люблю яскраві. І мені здається, що мені пасують різні кольори дуже яскраві, червоні, жовті.
Що ти порадила бабусі придбати обов'язково? Сказала, бабуся, це обов'язково має бути в твоєму гардеробі.
Наприклад, плаття з квітками.
Ага, сукню, так? І як вам було?
Ну, я прислухалась.
Вам сподобалося?
Звичайно, я помітила за собою, особливо коли почалася війна з другого року, мені завжди хочеться світла. І влітку, і, чесно кажучи, зимою.
Стосовно літнього одягу, я, як сказати, ну, мені подобається новітні більш тенденції, але я більше підбираю під себе, під свою фігуру, під свій типаж шкіри, типаж обличчя, волосся, те, що більш мені пасує.
А вже наступного разу тема програми «Літній відпочинок». Не пропустіть щоп'ятниці з 16 до 18 години в прямому ефірі з першого поверху торгового центру «Луцьк».